Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні вночі був трішки дощик, непоганий. Промочив земельку. Вже скоро будемо рвати виноград, ще трішечки будемо обривати. Так гарно все попіднімалося, не припікає сонечко, так трішечки виясняється, але показує, що буде ще дощ. Так, хорошо, зараз на вулиці, але повно комарів. Уже який день комарів дуже багато. Навіть на вікнах сітки не допомагають. Я така, такого ще не пам'ятаю, щоб це так було багато комарів. Виходиш на вулицю, зараз ще так нібито, а вранці виходиш, то і в вуха, і в рот скрізь лізуть. Дуже багато комарів. До речі, запитували мене за доріжку. Якщо дивляться, ті, хто запитували, як вона у нас служить, рік минув, ну, трішечки більше. Дуже вона в гарному стані. Єдине, що ось тут ось так, ну це наш косяк, бо тоді вже ми заливали от сюди, як доходили в цю частинку, вже добре припікало сонечко, і він зверху швидко дуже бетон схватювався. І я щіточкою як проводила, щіткою ось так робила малюнок. Получається, що наче як здирала трішечки слой, він, я ж кажу, вже схвачувався, і получилося, як один слой схватився, а другий легенько натягнутий був наверх, і він трішечки відшкаралупився. Малюночок то є. Ось видно, що тут гладеньке, а тут від щітки такі розводи. Ось ця частина, яку я робила, ось так вона трішечки облущилась. Ну, оце лише верхній оцей такий гладесенький слой. А так все-все ідеально ціленьке. Тут ми вже другу частину робили. <laughs> Помню тоді і дощ моросів, ой, ми тут накривали, таке майстрували, але нічого, доріжка в дуже гарному стані. Намучились трохи з нею, але намило трохи грязі з городу. Хотілося б тут також зробити ось цю хоча б доріжку з бетону, не знаю. Або зробимо просто доріжки всі з щебня. Ну і колись зробимо. Хотілося б, звичайно, це зробити чим швидше, тим краще. Але я спочатку таки вже до кінця пороблю всі квітники, а потім буду вже планувати точно, де будуть у мене доріжки. Квітують гарно зараз гібіскуси.
Троянди тут майже ніякі не квітують, де не де деякі на бутонах. Але зараз після дощиків і на ніч обіцяють гарний дощ, то я думаю, вони повідходять. Вони все так гарно попіднімало листячко. І я ось ці туї всі кожного вечора поливаю. Все одно дощик є дощик. Далі не буду йти, вона чіпляється на взуття. До речі, я вже казала, саме краще тут ростуть сосни. Дуже гарні, пушисті, гарні. Ось ця туєчка Європа Голд підгоріла, також, ну, жива, гарна. Ялівці також спеку гарно переносять. А деякі хвойні, звичайно, хворіють. Ну, я ще я так зрозуміла, що, напевно, що з цієї сторони там за йоштою туя Брабант. І ось там, от видно, туя Смарагд. Одну я посадила, вона висохла, другу посадила і також поливала дуже часто, і укорінювачем проливала. Також, напевно, що горіх. Я так вже зрозуміла, що коріння горіха або цей йод, що з шкурок з всього. І, напевно, через це хвоя не росте. Якщо щось знаєте про це, напишіть по сім'ї. Ну, я думаю, що, скоріше за все, що поруч горіх, і тому вони не ростуть біля нього. <clears throat> А так все, слава Богу, живе. Я хоч радію, що все живе, що не повисихало тут багато чого з такою спекою. Старалася все, все хоч трохи поливати. Трави поливала. Деякі трави в мене навіть не починали рости, ті, що я купувала в Міркулової Оксани. Ну, вони прийшли вже такі підсохші ще в минулому році. От деякі. І так вони з весни мені і нічого не випустили. Як я обрізала їх, так ні одної травиночки і не проросло. Ну, то таке вже. Ой, треба зрізати цю петрушку, щоб вона мені тут не насівалася. І там також вже можна зрізати, там вже та насіялася. Затягує знову місцями. Ну, нехай йде дощик, хоч трішечки промоче землю. Можливо, потім почне зеленіти скрізь травичка минулої осені. Також почалися на осінь дощики, то хоч скрізь травичка зазеленіла, бо ці бідні корови в селі ходять, так шкода їх, навіть не мають що бідні їсти. Трави зеленої ніде немає.
Так що ось така у нас погода. Слава Богу, що хоч тихо сьогодні начебто і спокійно, бо ті дні я навіть не хотіла нічого знімати. З тими жахами, що коїться. Навіть, не знаю, не піднімалася рука нічого не знімати, не, не отак встаєш на автоматі, те зробив, те зробив, ходиш як дурний. Сьогодні зранку начебто поки спокійно. Дуже гарно зараз почала квітувати ось ця трояндочка такого ніжно-пудрового кольору вона. Назву, на жаль, не знаю, бо прийшла пересортом. Ну, непогана, але обробляй, не обробляй, її все одно тріпси скрізь. Навіть на бутонах. Дуже гарний у неї колір, дуже-дуже гарний. Красунечка така. Літом випускала деякі квіточки, так вони такі тримаються непогано, але те, що її от тріпси скрізь побили, б'ють тріпси з усіх сторін. Не знаю назву, ось так вона виглядає, такі в неї гарні, товсті такі бутони. Відкривається ось так квіточка. Чимось трішечки схожа на Ельторо, коли весною він квітує, перві квіти у нього ось так відкриваються. Зараз по-інакшому. Серединку добре в нього зараз видно. Можливо, хтось знає назву цієї трояндочки. Напишіть, будь ласка. Ще водичка в квіточках скрізь. Дуже гарна троянда. Аромату, по-моєму, у неї немає зараз. Ні, є слабенький, слабенький такий цікавий аромат, ніжний, трояндовий такий. Красуня. Зараз хочу поставити, зварити холодець. Приїжджала моя мама, привезла мені домашнього півня. Чоловік захотів холодцю. Так що зараз піду поставлю, буду варити холодець. Давно вже, до речі, його не варила. Зараз все одно на вулиці нема що робити, мокро. Красунечка. Дуже мені подобається її колір, коли от не пече сонечко, вона не вигорає. Гарний, ніжний такий. Холодець вже вариться. Додала сюди моркву, цибулю, лаврове листячко, декілька горошинок чорного перчику, ну і, звичайно, сіль. Цибулю, напевно, вже треба діставати, вже вона добре тут поварилася. А м'яско хай ще трішечки покипить.
Холодець вже зварився, розляла його ось такі дві форми для випічки і в таку глибоченьку тарілочку. Не брала однакові тарілочки, щоб все було гарно дуже. То мені не на стіл для гостей ставити, так для себе. Головне, що смачно. Так, трішечки прикрасила морквинку, ту порізала, яка варилася в луцьові, і гілочки петрушки. Так що зараз трішечки охолоне, і потім поставлю його в холодильнику. Дуже чоловік хотів холодцю, так що буде вже довольний. У нас тільки що проморсів дощик, похолодало ще більше. Прохолодний сьогодні день. Приїхав чоловік з роботи якраз. Привіз мою посилочку. Я замовляла троянди від розсадника зелено. Ось такі дві чайно-гібридні троянди. Ця така фуксіового кольору, одна з квіточками. Називається Софі Луїза. Гарна. Аромат такий у неї. А друга назва така у неї Дюфт Джуель. Зараз треба їх дістати. Гарні троянди. Ну, я скільки дивилася, трояндочки у них дуже гарні. Я замовила ще декілька, але ті будуть йти з голим корінням і сказали, що вони будуть аж на початку жовтня. А ці, що в горщиках, ну, вони, я думаю, висилають їх весь сезон. Ось така краса, такий фуксієвий колір. Красунечка. Все розпакувала, все цілесеньке, гарні такі листочки. Троянди в гарному дуже стані. Ось такі коробці прийшли. Гарно запаковані. Таке гарне чистеньке листячко. Доглянуті дуже трояндочки. Краса. Зараз розпакую, виставлю їх, хай. Можливо, ще й на них дощик трішечки піде. Показує дощ на цілу ніч і на завтра. Красуня така, дуже ароматна. Пустився вже такий гарний дощик. І що таке лило. Гарний дощ йде. Винесла свої трояндочки нові, поставила, підв'язала. Хай трошечки дощик їх намоче. Земелька така гарна в них. Волога. Гарні прийшли. Вчора тільки висали, сьогодні вже чоловік забрав. Холодно взагалі так зробилось, прям дуже холодно. Вийшла з хати, то холодно. На вечерю зварила пюрешку. Захотів Сережа смаженого перчику. Холодець гарненько вже застиг. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного.